Більшість людей думають, що вітамін С – це просто імунітет. Але є одна форма, яка працює набагато м'якше для шлунку та краще засвоюється. Зараз я говорю про такий вітамін С кальцій Л-аскорбат від ем ес ті Nutrition. Сьогодні я розкажу тобі, чим він відрізняється від звичайного вітаміну С. Звичайний аскорбіновий порошок кислий та може подразнювати шлунок. А кальцій Л-аскорбат – це буферна форма вітаміну С, поєднана з кальцієм. Вона має нейтральний пі ейч, тому підходить навіть людям з чутливим шлунком. Плюс ти отримуєш не тільки вітамін С, а й додаткове джерело кальцію. Чому взагалі варто пити таку добавку? Зменшує окислювальний стрес та уповільнює старіння, допомагає боротись з інфекціями та підтримує імунітет. Без вітаміну С неможливий синтез колагену, покращує засвоєння заліза, а кальцій у складі додатково підтримує кістки та нервову систему. Такий вітамін С підходить спортсменам, людям з чутливим шлунком, яким не підходить звичайна аскорбінка, та тим, хто хоче підтримувати імунітет в сезон застуд. В такій банці дев'яносто капсул, я приймаю завжди зранку одну капсулу одразу після сніданку, що й раджу тобі. Якщо бажаєш замовити такий вітамін С від ем ес ті Nutrition, переходь на сайт ем ес ті нутрішн крапка ю а, а по промокоду павлон десять отримаєш знижку десять відсотків.